То є сон і ледве догора. Оріон, сузір'я, полум'я, то не сон, історія нова. Запитай, то є ти, то є я, під світанку і до ночі. Ти мій ковток води, живи мене, живи. І щоранку, якщо хочеш, ти мій ковток води, живи мене, живи. Рандеву. Ронде, ронде, рандеву. Ронде, ронде, рандеву. Ронде, ронде, рандеву. Нам було мало, але все минало. Ронде, ронде, рандеву. Ронде, ронде, рандеву. Ронде, ронде, рандеву. Нам було мало, мелодія грала.
Це новий випуск «Траєкторії кіно». І ми починаємо.
Сан, допоможіть. Сталося вбивство.
Ну, тепер кожен детектив. Гаразд, гаразд.
Ми вже біля кінотеатру «Україна», і я приїхала подивитися на головний детектив цієї весни. Мультфільм називається «Інспектор Сан. Таємниця чорної вдови». Дії мультфільму розгортаються у 1934 році. Ми поринаємо у світ людиноподібних комах, де жуки, пауки, мухи та інші комахи живуть унікальним життям, утворюючи подобу людського суспільства. У центрі історії найвідоміший та найвеличніший детектив інспектор Сан. Його надзвичайному стилю позаздрить навіть найкращий детектив всього світу Шерлок Холмс. Цей павук, виконавши своє чергове завдання і спіймавши червону саранчу, яка була донедавна його найголовнішим і найзапеклішим ворогом, герой мультфільму отримує унікальну можливість вирушити у довгоочікувану відпустку. Але все не так сталося, як гадалося. І в літаку інспектор починає розкривати свою найвеличнішу та найдраматичнішу справу. Там відбувається вбивство. А що буде далі? Поглянете уже безпосередньо на сеансі.
Нарешті я вже так себе зачекалася. В нас скоро сеанс, пішли за квитками.
Пішли.
Так, на що йдемо?
Ну, я думаю, що на «Вартові галактики».
Да, Макс сказав, дуже класний фільм. Дайте, будь ласка, два квиточки на «Вартові галактики».
Дякую. Максимка! Та може вже вистачить.
Ладно, на. Вистачить, так вистачить. Ну і вже по традиції ми вам розкажемо про фільми, які зараз проходять в кінотеатрі «Україна». 4 травня стартував новий показ фільму «Вартові галактики. Частина 3». Ми вже про цей фільм розповідали неодноразово, тому що він дуже крутий, ну правда. Я просто хочу сказати від себе. Я його дивився, я отримав масу задоволення. Тому я раджу приходити вже в кінотеатр «Україна» і переглядати його, друзі. Ну це крутий фільм, правда. Декілька фактів про це кіно, можливо, якщо ви не знали. Зої Салдана, яка грає роль Гамори, вона офіційно попрощалася з цією роллю. І вона це прокоментувала так, пряма мова. Я думаю, що настав час піти зі сцени, а новому поколінню вийти вперед. Єдине, чого б я не хотіла, те, щоб Гамора зникла. Вона була таким впливовим персонажем для фанатів, особливо для жінок і молодих жінок. Хотіла, щоб у Марвел знайшли нове покоління акторів, які матимуть змогу втілити цих персонажів і дати їм безсмертя, до якого фанати поколіннями повертатимуться. Щодо мене, я підписалася на одну роль і отримала 10 років. Мені пощастило. Я не маю жодних претензій, і я йду далі з любов'ю та вдячністю в серці, заявила актриса.
Класна музика.
Це ж цей...
Де це грає?
Ми зараз йдемо на звук.
Думаю, йога там.
Це із цього, із Дедпула.
Дедпула.
Да.
Там.
Давай.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Це ще й Wham!
Да.
Це не просто Wham, це Wham!
Це мій найцінніший скарб.
Вем?
Ні-ні-ні-ні. Wham! Саме цим альбомом Джордж та Енді заслужили знак оклику.
I'm never gonna dance again. З проектом «Вартові галактики» попрощався актор Дейв Батіста, який грав персонажа Дракса. Ну а ми вже чекаємо в кінотеатрі «Україна» на «Вартові галактики. Частина 3». Приходьте, ви точно не пошкодуєте.
Знято.
Ну що, дівчата, куди їдемо?
Та по каву?
Да, дуже хочеться кави.
По каву? Да, перед студією треба
Дуже хочеться після зйомок, так.
Тільки вражень.
обов'язково випити каву.
До речі, зараз буду розказувати про серіали. Дивилися, можливо, «І будуть люди», і або як же ж він там.
Хотіла, чула, хотіла, казали, дуже круто.
Да, це ж наче там СТБ, да, зняло наше
Угу.
Наша чистота.
українське, да?
До речі, він є на Netflix цей.
О, це круто. Якщо Netflix викуповує права, то це тоді показник того, що це варто уваги.
Netflix забирає, да, класно наше, да. Не показник, а показник.
І ще один «Ромео і Джульєтта з Черкас». З Черкас!
Та це ми дивилися, це ж класика.
Хтось, дуже багато хто хейтив, типу, що ні, ну галяк. Ну я не дивилася.
Ні.
У мене інша історія. У мене фільм, у мене серіал два в одному. Коротше, чуваки зробили, <laughs> наші українські кіноексперти, кіномаги, зробили спочатку, мабуть, серіал, а потім нарізали і зробили повнометражний фільм, показали його в кінотеатрі давно, з 17-го року, здається. Називається «Правило бою». Я раджу подивитися, тому що там дуже неочікувані повороти. Там герой, він просто чіткий, тому що він веде себе рівно всю дорогу.
Доброго дня, можна, будь ласка, лате, американо і американо з молоком?
Добре, це буде все без замовлення?
Так.
117, приїжджайте, будь ласка.
Дякуємо.
А я, до речі, бачив, вийшов другий трейлер, точніше перший трейлер другої частини «Дюни». Дуже хочу розповісти, бо перша частина, вона така прям, ну, така атмосферна, масштабна. Там взагалі я її дивився в IMAX ще у другому місці, і мені дуже сподобалось. Краще я розкажу в студії. От краще.
Ага, окей, зберігаєш інтригу, я зрозуміла.
І, до речі, Need for Speed передивлявся, «Жага швидкості» українською називається. Дуже крутий фільм про гонки, про трасу. Обов'язково зараз ми вип'ємо каву і вам розповімо. Тож дочекайтеся. Ми вже їдемо в студію. Дійсно смачна кава. Ну і розкажу вам про фільми, як я і обіцяв.
Ми дали цим людям надію.
Це обман!
Хай щербиться твій клинок.
Вийшов перший тизер фільму «Дюна», частина друга. Події розгортаються на пустельній планеті Аракіс, де видобувається найцінніша у світі речовина – спеції. Нащадок будинку Атрідов Пол приєднується до Фремен, що діє під керівництвом Стілгара. Вони вирушають назустріч страшному та невідворотньому майбутньому – війні, яка охопить усі відомі куточки імперії. Фантастичний бойовик «Дюна. Частина 2» є продовженням фільму, який вийшов на екрани у 2021 році. В основу сюжету покладено одноіменний роман Френка Герберта. У 1984 році з'явилася версія режисера Девіда Лінча, проте вона не мала успіху. Дені Вільньов стає режисером першого фільму та продовжив роботу над другою частиною. Робота над нею розпочалася у серпні 2021 року після прем'єри першої частини. Отже, з нетерпінням чекаємо.
Ну і другий в черзі у нас стоїть фільм, який вже є у цифровому прокаті. Need for Speed «Жага швидкості». Фільм, який має в своїй основі серію одноіменних відеоігор, яка стала класикою. Тобі Маршал займається прокачуванням автомобілів і бере участь в несанкціонованих перегонах. Підвищуючи швидкості з кожним етапом, долаючи себе і перепони, які вибудовуються іншими, Тобі прагне до фінішу, який здатен розставити все на свої місця. Фільм вийшов у цифровий прокат 2014 року, але й досі залишається одним із самих культових екранізацій відеоігор. Запрошуємо до перегляду.
Однині Україна стає Українською Народною Республікою.
Життя міняється.
У сьогоднішньому випуску я вам розкажу більш детально про українські серіали. Перший з них – це історична драма «І будуть люди». Наприкінці березня вона з'явилася на Netflix. Це український драматичний серіал телеканалу СТБ, екранізація одноіменного роману Анатолія Дімарова. Серіал створений студією «Фільм.ЮА» за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України. Режисером проєкту став Аркадій Непиталюк. Серіал складається з 12 серій, кожна присвячена окремому персонажу. Він побудований у формі саги і через призму життя звичайних людей показує життя українського села першої половини ХХ століття. Перша світова війна, революція, прихід радянської влади і перший голодомор. Ось з чим доведеться зіткнутися простим українцям. Герої серіалу – наші діди та прадіди, яким довелося зіткнутися з однією з темних сторінок історії України. Тому, попри те, що персонажі жили 100 років тому, їхні проблеми і тривоги, на жаль, нам до болю знайомі. Страх, смерть, любов, втрати, розчарування. Впевнена, що цей серіал не залишить вас байдужими.
Ром, я вагітна.
Я стану батьком.
Крім того, на Netflix з'явився ще один український ситком «Ромео і Джульєтта з Черкас». У 2021 році 20-серійний ситком «Ромео і Джульєтта з Черкас» вперше вийшов на телеканалі ТЕТ. У 2022-му став доступним на YouTube, де кожну серію в середньому переглянули 600 тисяч разів. Сюжет розгортається навколо закоханої пари. Юля та Роман збираються одружитися, але між їхніми батьками давня ворожнеча. Аби все ж таки зіграти весілля, героям доводиться примирити батьків, домовитися з матерями та пройти крізь безліч випробувань від родичів. Над серіалом працювала компанія IQ Production та режисер Сергій Антрощенко. Серед їхніх проєктів комедійні телесеріали «Будиночок на щастя» та «Сидоренки-Сидоренки». Серіал став 26-м проєктом, доступним на американському стримінгу Netflix.
Новачка знайшли. Зухвалий, але талановитий.
А якщо ми домовимося і він сам ляже, ти забезпечена людина. Де тренуєшся? На брусах, у дворі. Правило бою в житті одне: або він тебе, або ти його. Все.
Але в житті все не так. І головний герой фільму «Правило бою» Тарас дуже швидко це зрозуміє. Перспективний боксер, відповідальний син, надійний товариш. Проте в момент хлопець стикається із серйозною проблемою – дістати кошти на лікування важкохворої мами. Найрідніша людина потрапляє в лікарню, часу обмаль, де взяти чималу суму на операцію. Після деяких роздумів Тарас погоджується на участь у боях без правил. До речі, творці зробили дві версії – повнометражну та міні-серіал із 4 серій. Особиста рекомендація – знайти час та подивитись таки серіал. Там історія описана детальніше і при цьому ніяких нудних сцен, як на мене, немає. Навпаки, ковтаєш епізод за епізодом, а потім можна і скорочену версію, тобто фільм. Бо ви захочете переглянути «Правило бою» знову, повірте мені. Прем'єра стрічки «Правило бою» режисера Олексія Шапарєва на широких екранах відбулася у 2017 році. Серіал був продубльований російською, а потім ті ж актори переозвучили його українською. Фільм та міні-серіал з обома мовними варіантами вже доступні у цифровому прокаті. Особисте прохання – ігноруйте орківську мову і підтримуйте солов'їну.
Це був новий випуск «Траєкторії кіно».
І подивіться, яке романтичне місце ми для вас обрали.
Ми вже готуємо новий, тож залишайтеся з нами.
Насолоджуйтеся заходом сонця. А як ви взагалі, дівчата, встигаєте робити сюжети, потім ще й записувати новини і ще знімати траєкторію кіно?
Хватай. Давай. Це наша суперсила. Ми, типу, як супергерої. Ну, це наша суперсила. Ти зараз розповідаєш про кіно і ще й керуєш машиною, і забираєш каву, розраховуєшся.
Да.
Це твоя суперсила. Ми всі трошки суперсильні.
Ні, просто
Ні, ну це дуже круто, коли маєш натхнення займатися тим, чим тобі подобається.
да, я тільки хотіла сказати, що траєкторія кіно — це дійсно якесь натхнення і ковток живої сили води під час постійних рутинних справ.
Це дуже класно.
Так, Юль, ти все?
Да, забирай.
Давай.
Ну і також з вартовими. Ну і також. Так, це.
Дивись в камеру, так сексі, знаєш?
Ні, що ти.
А що далі?
Танцюй просто. Перепригуй на другий ряд.
Ти що, прикалуєшся?
Колесо зроби.
Ти що, прикалуєшся?
Та роби!
Ні!
Заткнись якось.
Так ти наче не звертаєш на мене уваги, чи? Типа якась там мара якась прийшла.